А вони уходять у цей.
Ну, а вчора в неї була друга.
Бо вчора була інша.
Вона вчора була з Різак.
Ну.
Да?
Значить, із Різак я до.
Да, вони цей, ну то, що Шкорка також її представляв десь інтереси, це я
Ну.
Там був договір, він діє до кінця року, той договір я приклала.
теж знаю.
Плюс вона в сьогоднішнє засідання була повідомлена. Там вернулися Віктор Миколаївна.
Ні, корішок вернувся, вона повідомлення отримала повістку.
Да, тобто вона вже сьогодні була повідомлена.
Ага.
Да.
Добре, хорошо.
А скажіть, будь ласка, по той 173 адміністративці, коли тепер?
Я ще їх буду призначати. Просто я виходжу у відпустку, однак я буду виходити під час відпустки на два.
А там же термін.
Ви маєте на увазі по ній, по Батуріні?
Да, по ній, по 173 статті там термін просто є.
Ні, я призначу там до спливу сроку. Я буду виходити під час відпустки на один, буквально 2 дня, коли будуть колегіальні розгляди, і я туди назначу цю справу, щоб у нас по срокам все було в порядку.
Угу. А то, що ось її не привели міліцію, чого вони не пояснили, чого не прийняли, як це так може бути?
Ну так виносили, так вони виконують.
Як так може бути?
Ну вони виконують так привід, бачите. Ну ж.
То взагалі неймовірно.